Цей челендж змінить твоє розуміння музики. Хочеш в цікавий спосіб та по-простому розібратися в акордах? Тоді представляю твоїй увазі челендж за назвою «Тризвуки. Основа акомпанементу». Для кого цей курс? Для учнів музичних шкіл та вищих навчальних закладів. Це двадцять відеоуроків, з яких ти зрозумієш роль тризвуків, дізнаєшся їхні види, побудову та інші теоретичні аспекти. Щодня ти будеш переглядати один відеоролик і за двадцять днів повністю зрозумієш тему тризвуків. Уроки короткі, без води, лише концентрат, який одразу структурується та запам'ятовується. Допомагають в цьому схеми, підказки та методички, які систематизують знання на тему тризвуків. Ціна тисячу гривень за челендж. Оплатити можна лише цього тижня. А в